Ми ж сподівалися і на поранення, і на полон, і на все, що може тільки бути. Але я знала свого чоловіка, що якби була можливо, хоч малесенька, хоч краплиночка можливості вийти на зв'язок, навіть якщо полон, це навіть він би вийшов.
Про смерть коханого Оксана дізналася після звільнення Ізюма та ексгумації тіл з масового поховання неподалік міста. На оприлюднених фотографіях побачила руку Сергія з татуюваннями та браслетами. Не мала жодних сумнівів, що це її чоловік. 14-річний син Оксани та Сергія написав листа президенту України з проханням посприяти поверненню тіла батька до рідного Нікополя. Хлопець додав, що мав би за честь отримати нагороду за тата. Після завершення усіх експертиз Сергія передали рідним для належного поховання та присвоїли звання Герой України посмертно.
Мама приходить додому і каже: твого тата нагородили. Званням я спочатку не повірив, але вона мені скинула цю указ, ссылку на указ.
Оксана та Сергій були разом 16 років. Відтоді, як чоловік повернувся зі строкової служби в армії, виховували двох дітей та будували плани на майбутнє.
У нього завжди лозунг був про сім'ю – це мир, дружба і любов. Тато завжди так казав. Да. І в телефонній розмові завжди Ліні або Марату дзвонив, і завжди кінчалося у них є також військові їхні приколюхи такі, да, там 4-5-0 або плюс, або мир, на мир, дружба, любов.
У 14-му році Сергія мобілізували. Він пройшов найгарячіші точки, брав участь у боях за Піски, доправляв боєприпаси в Донецький аеропорт. Після повернення до мирного життя подружжя займалося улюбленою справою, працювали кінологами, тренували собак. Напередодні повномасштабної війни чоловік служив на Чернігівському напрямку. Коли там стало спокійніше, вирішив їхати на Харківщину, де точилися запеклі бої.
Він сказав, що я до хлопців, потрібна допомога їм там. Я не можу, я не буду ніде відсиджуватися, я не буду. Я казала, що ну, ти прикомандирований там, ну, залишайся поки що там. Я просила, насправді. Тоді я просила. Ну, остання фраза це була: ну, ти ж мене знаєш, я ж не буду відсиджуватися. І коли потрібна допомога, я буду з хлопцями.
На Харківщині Сергій опинився на початку квітня. Востаннє з чоловіком дружина говорила 19 числа. Тепер відомо, що за 2 години після цієї розмови він прийняв свій останній бій.
Тоді вони ще не знали, що вони потрапили в оточення. Це ми зараз вже знаємо, що вони потрапили тоді в оточення. Але тоді вже були хлопці, які загинули.
Авіація там працювала, важка арта і танки. Танковий обстріл був постійний.
Зараз Оксана та діти звикають до нового життя та вчаться жити без Сергія. Попри постійні обстріли, залишаються у Нікополі. І вірять в те, що весь цей жах неодмінно завершиться перемогою України. Проте втрата Сергія болітиме завжди, каже Оксана.
Такого не було більше. Характерний, мужній, впертий, занадто, занадто впертий, як синок. Але в той же час дуже турботливий. Турботливий за сім'ю. Десь ми можемо, він міг і прикрикнути, так, синок. Але такого більше немає.
Валерія Бовша, Анна Целуйко, Сергій Мельников. Новини 11 каналу.